Привіт, футболмани! З вами Віталій Сарана, і вперше я не впевнений, коли вийде ця передача, адже, як і у всіх українців, у мене наразі часті перебої з електропостачанням через драних руснявих орків. Але все ж продовжуємо огляди футбольні та футзальні. І сьогодні маємо для вас новини вищої, першої, другої та четвертої футзальних ліг та огляд першої футбольної ліги. Тому розігріваємо чай, робимо бутери, ловимо 4G і дивимося футбольний тиждень. Само собою не забуваємо підписатись на канал та поставити вподобайку. Почнемо з великого футболу. У чемпіонаті міста продовжуються матчі. Так, у першій лізі був проведений поєдинок між фаворитом з Ворошилівки та Нивою Ю-17. У першій половині, незважаючи на хорошу гру з обох сторін, все ж більш забивними виявилися молоді нивівці. Вони лише мінімально вийшли вперед, але ще до перерви забили другий гол, чим дещо деморалізували суперника. В другій половині темп гри зберігся і до нього було більше готові все ті ж підопічні спортшколи Ниви. Юніори ще двічі поцілили в сітку воріт суперника, чим довели рахунок до розгромного 4-0. Таким чином, додавши плюс 3 очки до вже набраного одного пункту, команда Нива Ю-17 вривається в трійку лідерів, маючи ще дві гри в запасі, що, звичайно ж, дає їм всі шанси зберегти та примножити свій результат. Переходимо до футзалу. Тут у вищій лізі відбулося одразу два тури у суботу та неділю. Так, в суботу розпочали тур одразу з гостросюжетного трилеру між Яско та Орлівкою. Це був, напевно, один з найвидовищніших матчів, які я бачив останнім часом. Динаміка гри набувала високого темпу ще з перших секунд і майже одразу Васалатій розмочив рахунок, вивівши орлівчан вперед. Буквально через 2 хвилини Чернега зрівнює рахунок, а ще кількома миттєвостями по тому Віталій Рабоконь доводить рахунок до мінімально позитивного для команди Яско. До кінця першого тайму голів більше не було, але зберіглася атмосфера жорсткої боротьби. Другий тайм розпочався з другого голу Вадима Чернеги. Перевіс у два м'ячі давав хорошу перевагу нафтовикам, і вони почали дещо цементувати гру. Це давало свої плоди, але все ж під завісу гри їх захист не втримав невгамовного Васалатія, який буквально за 2 хвилини забив два м'ячі. Рахунок було зрівнено, і лише останній переможний гол від Володимира Євстатенка схилив шальки терезів на бік Яско. 4-3, і нафтовики наразі крокують на другому місці турнірної таблиці, утримуючи максимальну результативність 3 з 3.
Цікава динамічна гра, два сильних суперника. Да, ми вигравали по ходу матчу, але ви бачите, що одна помилка, да, на завершенні, віддай передачу. Могли би вигравати вже 4-1, але це футбол, воно перевернуло. Тим і цікавіше, вирвали, проявили характер, вирвали в кінці матчу перемогу. Всі хлопці молодці, всім дякую.
Наступними на паркет нокауту вийшли Юрія Фарм та Техноплюс. Ця гра також не залишила байдужих вболівальників та була доволі цікавою. На старті поєдинку команди діяли неспішно, прощупуючи оборонні редути одне одного. Потім був обмін голами від Черватюка та Короля. В роздягальню вивів своїх одноклубників мінімально вперед Волкотруб, але опісля перерви Волошинський знову зрівняв рахунок. Найцікавішим відрізком був, звичайно ж, фінал зустрічі. У ньому команди нарешті увімкнули свій максимум і почали рубалово. Спочатку три голи від Поліщука добряче сколихнули технарів, які все ж оговтавшись відквитали два голи силами Костюка та Волошинського. Але в кінці кінців автогол від Черватюка став останнім гвіздком у їх поразку. 6-4 фармацевти перемагають. Ще в цей день у вищій лізі МС Поділля сенсаційно поступила Сапфіру 2-10, а вже на наступний день Юрія Фарм з мінімальним рахунком 4-5 поступилась Яско, Орлівка декласувала Кустоагро 9-3, ФК Вінниця поступила Сапфіру 2-6, а Техноплюс знову трохи не дотягує до нічиєї з Інтерат 5-6. І турнірна таблиця вищої ліги наразі виглядає наступним чином. Продовжуємо нашу оповідь першою лігою. Тут на вихідних відбувся другий тур змагань. На його старті Авторія знищила Планету Права 6-0, а Він-Він поступився Фортуні 1-5. Третій же матч між Главдор та Орлівкою був набагато більш цікавим та насиченим на події. Вже на старті матчу Гаврищук мінімально виводить команду з малих крушлинців вперед, і ця перевага тримається аж до завіси тайму, коли все той же Максим подвоює відставання своєї команди. Друга половина розпочинається з боротьби на кожному сантиметрі поля та обміном хорошими моментами. Але захист у Візаві залишається непорушним аж до фінальної драматичної чверті. Спочатку Вадим Смоляк та Подуфалов Євген своїми феноменальними голами зрівнюють рахунок, але дещо згодом буквально на останніх миттєвостях матчу Кравченко та Копиця відновлюють перевагу Оріону та доводять рахунок до переможного 2-4. Заключним матчем другого раунду у першій лізі стала зустріч дублю Яско зі спортклубом поліції. Це дійсно був достойний хедлайнер ігрового дня, який полоскотав нерви усім присутнім. Підопічні Скоромного вже зі старту взяли ініціативу у свої руки голами Омельченка та Євтіхова, гучно заявивши, хто в домі хазяїн. Але після цього Віктор Щерба скоротив відставання полісменів до мінімуму, і хиткий рахунок тримався аж до перерви.
Одразу після неї спортклубу все ж вдалося зрівняти рахунок силами Тихонюка. Паритет зберігався аж до кінця матчу, коли Омельченко буквально з фінальним свистком заніс переможну реалізацію до брами опонентів. 3-2, і нафтовики святкують перемогу. Що ж на ваших екранах турнірна таблиця першої ліги опісля двох турів. На черзі у нас друга ліга. Тут розпочинався тур з перемоги Фенікса над Спрутом 3-0. А от наступний матч між домашнім маркетом та Аграрієм мав бути, за прогнозами, також надзвичайно видовищним, але не так сталося, як гадалося. Продуктовики одразу захопили ініціативу і отримували їх практично всю гру. Якщо на початку ще Аграріям вдавалося відбиватися, то вже в другій чверті ігрового часу голи почали влітати все частіше і частіше. Ну а після першого тайму рахунок вже був 0-3 на користь домашнього. На початку другого тайму Аграрій після наради у роздягальні активізувався та навіть відквитав один гол. Але далі ДМ відновив свою перевагу та до фінального свистка ще 4 рази потурбував сітку воріт суперника. 1-7 перемога домашнього маркету.
Гарна гра, в нас молоді хлопці, нова команда, зігруємося. Я впевнений, що це тільки відсотків 20 від того, що хлопці можуть. Віримо в перемогу нашу в турнірі і наших хлопців на фронті.
А мені цікаво, як вдалося зібрати отаких молодих, хороших, перспективних хлопців. І що це за команда взагалі «Домашній маркет»?
Домашній маркет первоначально чисто вінницький проект. Через те була ідея зібрати молодих вінницьких хлопців, які хочуть грати, розвиватися, рухатись далі. Думаю, перспектива буде дуже гарна, як і в домашнього маркета в торгівлі, так і на футбольному полі.
На відміну від попереднього матчу, надзвичайно цікавим сюжетом відзначився батл між Володимиром з Тиврова та Епіцентром. На старті двобою сильнішими себе проявили тиврівчани, вони забили два голи та пропустили один у відповідь. Далі пішла довга затяжна безгольова заруба, яка протрималася аж до кінцівки другого тайму. Саме тоді, як в класичних блокбастерах відбувся апогей. Спочатку Мельник зробив рахунок паритетним, а потім за секунду до кінця Малюта на правах капітана відновив мінімальну перевагу Тиврова 3-2. Останньою грою стала найцікавіша зустріч цієї ліги між Благодаттю та Десною. Обидві команди перейшли з третьої ліги і були приблизно рівними по силах. Незважаючи на це, перша половина була практично повністю за деснянами, вони тричі вразили ворота Благодаті і вже готувалися в другій половині до утримання своїх воріт. Що ж до Благих, то дійсно у фінальній 20 хвилинці вони вийшли більш зарядженими на перемогу і зуміли не лише зрівняти рахунок, але й вийти мінімально вперед та дожати до фінального свистка. 3-4 Благодать перемагає.
І ще на кінець кілька слів стосовно четвертої ліги. Тут відбулося три матчі. Так, Старе місто отримало поразку від Т-9006, Нухт у надцікавому матчі переграв Олімпік 4-2, ну і в крайньому поєдинку адвокати поступаються Володою США Нива з розгромними цифрами 1-6. За нивівців відзначаються двічі Красильніков та Бедрак. І по одному разу відповідно Степанюк та Родюк.